Де в Мені п'єте каву, де найсмачніша?
У Смаку.
У Смаку, да, там найсмачніша. І ще друге питання. Чи підписані на місцеві медіа в Ютубі чи в Тіктоці?
Ну, в ТикТоке я вроде бы подписана.
Да, а можете показати?
Ну, не знаю. Обещать не буду. Ні, видно, не підписана.
А ви?
Ні, не підписана. У мене телефона сенсорного немає, а я в дочки беру.
А, ну там-
В АТБ і тут в ларьочку кофе.
Там, да? Дякую. І ще одне питання: чи підписані на місцеві медіа в Ютубі чи в Тіктоці?
Ні, тільки в Інстаграмі і в Фейсбуці.
Вдома.
Клас. І наступне питання: чи підписані на місцеві медіа в Ютубі чи в Тіктоці?
Ні, не підписана.
Ніде.
Кава на зупинці.
Там найсмачніше, дякую. І ще одне питання. Чи підписані на місцеві медіа в Ютубі і Тіктоці?
Да,
А можете показати, будь ласка?
Можу.
О, підписані. Да, бачу, дякую. Це за підписку, за YouTube і за місцеві медіа. Дякую, читайте місцеві медіа.
Найсмачніша кава у нас у Мені, напевно, на маркеті. Там великий вибір і дуже гарно дівчата готують каву. І в піцерії дуже смачна також з автомата кава.
Дякую. А ще таке питання: на місцеві медіа, не на менше, на місцеві медіа підписані в Ютубі чи в Тіктокі?
В Ютубі так підписана.
Дивитесь, да? Можна подивитись, покажіть, <laughs> перевіримо.
Дивлюсь, звісно. Ось є.
Так, а я подивитися, показати. А, ви підписані, да. Щиро дякую вам за 150 гривень.
Дякую вам.
Підписуйтесь. Гарного дня.
Підписуйтесь усі. Гарного дня.
Ну, переважно я купую у Вацаку.
Там вам найсмачніше, да? Зрозуміло. І ще одне питання. На місцеві медіа в Тіктокі або Ютубі підписані?
То треба шукати.
А, ну, буду вдячна.
Ні, на Ютубі точно ні. Ні, а в Тіктоці ні.
Поляні. А також Смаку. Дуже подобається.
Я зрозуміла. Ще одне питання. Чи підписані на місцеві медіа в Ютубі чи в Тіктоці?
В Тіктокі, в Телеграмі.
А ну покажіть, будь ласка.
Що? Знаю, що в Телеграмі точно.
Ні, мені Тікток або Ютуб.
В Ютубі
Ні.
Так, підписана. Дякую. Ви отримаєте 50 гривень.
Все. О, дякую.
Підписуйтесь ще на YouTube. Гарного дня. До побачення.
Хорошо, гарного дня, до побачення.
Ну, мабуть, найсмачніша у маркеті така кава. Мені, мабуть, більше подобається тут.
А
Ну, і, в принципі, і гриль, це кофе теж непогано.
Да, мені тут це у гриль кофе нравится, подобається.
більше подобається. А ще таке питання: чи підписані в YouTube і TikTok на місцеві медіа?
Да, бачили.
Не на менші, на місцеві медіа підписані?
Не пам'ятаю, підписано чи ні, але ну, бачили, так. Да. Переглядаємо відео.
Якщо підписані, покажете, то у вас можете отримати сюрприз.
Ні, я не знаю, я не пам'ятаю. Ну, я бачила в Фейсбуці <laughs> десь таке в Ютубі. Ні, ну я не підписана, навіть.
Не підписані, ні? Де купували?
Купуємо, так, у маркеті ми купуємо.
Угу.
Нормально там вкусно. Ну, і в смаку купуємо іноді. Ну, кожен день.
Де краще?
Ну, краще, мабуть, у маркеті. Но дорожче.
Зрозуміла. І ще одне питання. На місцеві медіа в Ютубі, в Тіктокі підписані? Не підписані. Шкода, так би 50 гривень отримали. <laughs> Так що підписуйтесь.
Я підписана в інстаграмі на Менщину і в Телеграмі.
Найсмачніша кава. Ну, я взагалі-то каву так не п'ю у таких закладах, але дуже часто купую отам в автоматі. Це автомат нашої колеги, через те мені там біля пошти, мені там кава смачна.
Біля пошти, да, там? Зрозуміла. Ще одне питання, дякую. На місцеві медіа в Ютубі чи в Тіктокі підписані?
Звісно, кругом, де тільки можна.
На місце... А можете показати?
Звісно. Так.
Ну, місцеві медіа підписані.
Так.
Да, дякую за підписку.
Будь ласка. Ой, клас. <laughs> Приємно, приємно на каву.
Сьогодні подарунок. І вам, да, дякую, гарного дня.
Дякую. Все, і вам гарного дня.
<laughs> До побачення.